Доброго ранку, любі малята! Сьогодні Оксанка та Марічка знов запрошують нас до країни математики. Але не просто. Вони хочуть провести час з нами цікаво та з користю.
На прогулянці під осіннім листям дівчатка знайшли равлика та жука сонечко. Вони пропонують нам познайомитись з числом та цифрою п'ять.
Тепер послухайте віршик про число, яке ми сьогодні вивчимо. Ось вийшло погулять на екрані число п'ять. Руки вправо простягнуло, ніжку бубликом зігнуло.
Це число п'ять.
Правильно, равлику. Якщо будеш уважним, дізнаєшся багато цікавого про це число.
Давайте ми нагадаємо і допоможемо їм.
Друже, що ти можеш сказати про число п'ять?
На письмі його позначають цифрою п'ять, а ще число п'ять має сусідів чотири і шість.
Усе правильно. Працюємо далі.
Сонечку, пропоную ще трохи погратись.
Гаразд. Однак водночас ми вчитимемось утворювати число п'ять. Я читатиму задачі, а ти їх будеш розв'язувати.
Домовились.
Слухайте уважно. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх?
Е, два і три. Разом п'ять цуценят. Отже, п'ять – це два і три.
Молодець!
Малята, ну що, ви дізнались про число та цифру п'ять? А зараз дівчатка нам пропонують викласти з природного матеріалу, з листочків та гілочок, цифри, які ми вже з вами знаємо.
Гратись на подвір'ї, викладіть із гілочок, камінців або будь-чого іншого знайомі вам цифри.
Запрошую.
Якщо у вас виникнуть труднощі із цією вправою, попросіть допомоги у дорослих. Успіхів вам! До зустрічі!
Малята, на вихідних дівчатка та Оксанка потрапили до осіннього парку. У них вдалася дуже гарна прогулянка. Але по дорозі додому вони побачили багато різних будинків. Вони були різні за висотою. Давайте назвемо, які ж будинки зустріли дівчатка. Цей будинок у нас був найвищий.
Оцей високий, оцей низький, а ось цей у нас був найнижчий. Роздивіться, будь ласка, їх, малята, і назвіть правильно. Найвищий, високий, низький, нижчий. Давайте зараз ми з вами пограємо в якого будиночка у нас не стало. Будьте уважними. Якого будиночка у нас не стало? Поміркували? Так, високого. А зараз якого у нас будиночка не стало? Так, найнижчого. А зараз якого будиночка не стало? Так, найвищого. Молодці. А зараз якого не стало? Низького. Молодці, малятка, впорались із цим завданням. Дякую. Тепер дівчатка будуть знати, як правильно називати будиночки.
Діти, вам сподобалась подорож до лісу з Марічкою та Оксанкою? Дівчатка дуже вдячні, що ви допомогли їм розв'язати завдання.